Тестуємо та оцінюємо великодні пасочки. Сирний кекс від Київ Хліб за двісті тридцять п'ять гривень. Панетон з шоколадом Валентино за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Крафін апельсиновий від Б К К двісті двадцять дев'ять гривень. Великодня верхівка Сільпо сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Також у нас є кекс панетон від Сільпо за двісті двадцять дев'ять гривень та великодня пасочка з журавлинкою та шоколадом від Ультрамаркету за лупа. За сто дев'ятнадцять гривень. Алілуя! Славімо його!
Там-тарам-там-там.
Ось.
Ми у клубі. Тоді ми починаємо з цього. Це у нас хто?
А, Сільпо. Панетоне.
Панетон Сільпо.
Панетон Сільпо. Отакий він гарний, красивий.
Спочатку мекнути.
В горішках, в ягідках.
Христос воскрес.
Славімо його! Це треба оце чокатись, да?
Ну так вийшло, поки ти роздивлявся, ми чокнулися.
Окей.
Сільпо.
А, пасочка, пасочка.
Ммм, сліпній жопа.
Де сліпність? М-м, по цукру вона в нормі.
Ммм.
Мені смачно.
Ізюмчик.
Мені вона як класична паска на смак.
Да, класично.
Дуже смачна.
Зверху прикрашена горішками, вишенькою. Ну, вишенька якась трошки хімічна.
З горішками.
З ізюмом, з родзинками.
Мені сподобалися горішки зверху.
З родзинками. М, горішки.
Не пухка. Я не по десятибальній шкалі.
Я не знаю що.
Десять.
Да ну, ні, не знаю
Десять?
Десять.
що. Да ну,
Десять?
Дев'ять чи десять?
Десять.
не знаю що.
Дуже смачно.
М.
Ну, якщо ми оцінюємо як смак паски, то десять. Що це типу паска прям. Мені як паска.
Окей.
Бо вона душніла.
Окей. Да, вісім.
Шість.
Ультрамаркет.
Ультрамаркет з шоколадом і журавлинкою.
Так, отака в нього гарна шапка. Давайте отак от роз-, розвертати.
Так.
М. М, шоколадна крошка, її там майже немає. Вона просто порозтопилась там.
Ну, вона, до речі, прикольна тут.
Тут є, тут є дірочки від шоколаду. Дірочки є.
Тут є якийсь ароматизатор, який дає в нос, чи то це, це шоколад, чи щось.
Угу. Це шоколад.
Але мені подобається. Це мені подобається більше.
М. А, суховата.
Вісім із десяти.
Мені ця більше сподобалась, до речі. Ця. Тому сім. Ця сім, сімочка. В порівнянні з цією.
Шість.
Ну,
Вона з себе нічого не представляє, ця паска.
з, ну, ну, я і сказав, що воно таке.
Вона цікава. Ой, короче.
Коротше, так, насправді вісім сім, вісім сім.
Шоколадний панетончик. Це, да.
Оце він, да? До речі, тісто, мені подобається, коли тісто, воно таке, наче, воно не сухе.
Ну, це не паска, це панетон.
Та й отак от він виглядає. З такою шоколадною, такою шоколадною увагу завжди. Отут вже шоколад є. Тут є шоколад.
Гіркий.
Угу.
В порівнянні з цим, де, де, де дірки від шоколада, тут є шоколад.
Прям кайф, мені подобається.
Шоколад класний, з шоколадом.
Ну, десять із десяти прям, мені дуже подобається. Не класична пасочка, конечно.
Друзі, ну давайте.
Але це панетон.
Я не знаю, що, що...
Там написано, що це панетон.
Я не знаю, що буде далі, тому дев'ять. Оце поки що лід, лідер з цих трьох.
Від мене сім.
Ні, кайфово.
Душніла.
Ну, вона солодка, вона як кекс, вона як десерт, вона як це панетоне.
До кавусі? М, це буде класно.
Дивіться. Я порівнюю зараз, ми просто порівнюємо їх між собою, а не порівнюємо з...
Ну, я порівнюю між собою, мені перша сподобалась.
Ну, у кожного є свої вподобання.
Окей, окей.
Мені, наприклад, перша не дуже.
Я порівнюю з першою на смак. Перший смак мені був найсмачніший.
Ні, ну поки що дев'ять.
Ця із фори за сто дев'яносто дев'ять гривень, ще ще один бал можна накинути за таку ціну. Але я не буду.
Ну, я бережу вище більше.
Ця мені сподобалась більше, ніж всі. Їй нічого не подобається.
Мені подобається перша крафтяр з Сільпо.
Так, добре.
Неймовірна паска.
Сирна пасочка Б К К за двісті тридцять п'ять гривень з А Т Б. Тут дуже багато ізюмчика.
Прям кекс класичний. Тісто як у кекса. Це не пухке.
Там і написано було кекс.
Це просто кекс з, з присипкою, якщо ми кажемо про, про паски. Окей.
Ну, тож це не пасочка, це кекс. Сирна.
Це інше тісто.
У нас сирна.
Тісто сирно, да.
Це сирний кекс.
Сир, ну, це сирний кекс, і він смачний.
Дуже солодкий, насправді, взагалі сплітні жопа.
Дуже солодкий, да.
Угу. Восемь. Але можна під кавусю без цукру буде вкусно.
Я теж вісімку дам. Мені він подобається більше, більше, ніж перший.
Дев'ять.
Да. Чуєш, мабуть, да, мабуть, ну, з першої я сильно. Ну, я занизив, тому що в мене не було. Це був старт такий. Давайте прирівняємо. Я дам теж вісім дев'ять. вісім з половиною. Бо мені це більш сподобалося.
Непогано.
І пахне класно.
Класична пасочка. Попка. Ні, не попка, верхівка. Верхівка пасочки з Сільпо. Це вона.
Купол. <laughs> Воно.
Це мрія дитинства, да.
Моє дитинство.
Я трошки якийсь цитрус чую. Свіжо, нормально.
Ну, хай це буде шість. Все. Що там довго тягнути? Довго тягнути.
Ну, да, шість.
Мені якийсь дивний присмак.
Мені лимоном отдає.
Да, щось таке.
Мені ні, мені якийсь дивний, дуже, дуже дивний.
Да.
Але я даю їй вісім.
Шість.
Класно.
Наступний кекс від Б К К. Б К К з апельсинчиком.
Б К К.
Виглядає гарно. І пахне теж дуже гарно.
Ну, красиво, глянь, яке тісто таке прям.
За двісті двадцять дев'ять гривень.
Красота, він такий прям слоями. Воно пухке, але воно з цим сиропом.
Мені наче воно не свіже.
Да, ну, ти що?
Ні, воно дуже свіже.
Воно і пахне.
Ну що ні?
Пахне, блін, абрикосом.
Це як цукрова булочка, але з апельсиновим, з апельсиновим цим курдом.
Ммм. Це апельсин. Мабуть.
Ну да.
Цьому вісім.
Оце ближче до десятки. Оцей мені більше всього сподобався. Ну, цей, цей кекс мені сподобався більше за все, але, мабуть, це тільки тому, що він е, заправ...
Більше за цей.
Ні, тому що він заправлений саме апельсиновим цим сиропом.
Ну, це.
Мені сподобалося, я по своєму смаку, я люблю, щоб воно було солоденьке, щоб було щільненьке, щоб воно не, не було сухе. Тому оце мій вибір.
Апельсиновому кексу я ставлю сім і п'ять, бо апельсиновий оцей джем, що це, дуже хімозний і солодкий. Мені таке не подобається.
Ну, мені він подобається, він, він мені не здається хімозним.
Мені здається хімозним. Як, як
Е, загально, якщо їх всі розставити, то у кого перше місце у цієї, виходить, да?
перший, да, сільпо. На перше місце.
Тому що він крас... Тому що він...
Ні, тому що він дуже смачний, на п'єдестал його, я вважаю, що це вообще, ну, супер-пупер смак. По-перше, подивіться, як він прикрашений. Ну, вибачте
Ну,
Ні, ну
мене, скільки
прикрашений я
прикрашений він
горіхів,
згодна.
класно, да.
скільки в нього, ну, це просто неперевершено.
Прикрашений класно, але це звичайна класична паска.
Це не звичайна, не класична паска, це панетоне від сільпо, це дуже смачна паска.
Ну, вон.
З цедрою, дуже смачно, не хімозна.
Все, вісімка. Я дав вісімку, я більше не дам. Я дав дві.
А я даю десять.
Все, клас.
Я би одинадцять дала.
Да. Давай одинадцять.
Даю одинадцять.
Тоді всі то підіймаємо.
Ну, за паску. Смачну, гарну.
Поцокалися.
Різноманітну, на різний смак. І тут це вообще шикардос.
Не знаю. Я не згоден з цією, чому? Тому що, ну, одне, що, да, це класична, смачна, звичайна паска. Вона просто звичайна.
Вони зараз подеруться.
Мене приваблює не хімозний смак. У всіх інших, у цієї, наприклад, мені теж дуже солодка. Цей хімозний.
Ця, ця солодка, але вона не хімозна.
Оця я ставлю на друге місце.
Може, у мене вже щось з цим?
Як джем з сільпо за тридцять гривень.
Апельсиновий.
Я не їм джеми кожен день сільпо за, за тридцять.
А я їла, пробувала.
Харі Крішна. Я панетон із сільпо.
Вона пахне якраз, якраз паскою.
Він. Так ти порівнюєш то, щось пахне паскою.
Ну да, запах класний.
Це кондитерський виріб, який чимось повинен пахнути. Він не пахне нічим. От хоч ти, хоч ти...
Кондитерський виріб не має пахнути ванілі, бо ваніль — це ароматизатор. Ароматизатор, який е, е, забиває всі смакові рецептори. Не має бути ванілі.
Ну якщо туди відро його, блін, налить, то да, воно буде забивати. А якщо то ж він повинно пахнути.
Давайте напередодні Пасхи, такого великого свята, без поножовщини. Примета плохая.